Е, Ребят, дуже багато хто питає радіоприйомники, які я привозив, був на цьому. На сонячній панелі. Я показував, у мене відео є про цей радіоприйомник. Людям він понравився, але їх усі розгребли. Не осталося і зараз таких немає. Коротше, е, я знайшов радіоприйомник, вроде би непоганий, по ідеї. Е, Я так дивлюсь по характеристикам, по всьому, должен бути непоганий. Ну я його привезу дві штучки, пощупаю, полапаю в руках, зніму обзор, покажу, чи воно е, варте, чи не варте уваги, чи воно нормальне, вроде би як стереозвучок непоганий тут должен бути. Сонячна панелька, коротше, е, все остальне, і динаміки непогано розположені, мені нравиться. Два динаміка, по-перше. Обично в радіоприйомниках таких один динамік моно іде, а тут два динаміка, що нормально, нормально, мені нравиться. Зараз приблизно покажу, де тут в хрен. Коротше, покажу. Оце отакий, коротше. Отакий ось, типа, як оце ось на розетці стоїть. Коротше. Ось він спереду. О, так. Оце він вид зверху такий. Розміри. Ну і ось варіанти, які їх. І мені кажеться, доволі непогана вещь буде. Щоб невеличкий, недорогий прийомничок із хорошим звучанням. Як на мене, всім требуванням відповідає, коротше.